Коротше, на дворі зима. Мороз і дуже їдкий вітер. На жаль, всередині позамерзали батареї. Вірніше труби. Це Різдво дві тисячі сімнадцятого року. Не зовсім весело. То мало не показалося цього разу. Просто жалючий вітер. Жалючий. І сніг. І просто реально холодно. Просто реально холодно. Це жах. Просто реальна зима. І якщо би вийти сюди в холод, то можна просто пожаліти вітру, який просто дме і рубає. Ах, завірюха. Хоч не так багато снігу, і машину не можемо завести. Але просто зима, реально.
Euh, aujourd'hui, c'est un jour merveilleux.
Олег з Одеси не, не лякається снігу і просто його відкидає.
Euh, nous sommes en atmosphère de la fête euh, de la Noël, c'est-à-dire la naissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
Ось він там, наш кібер.
Марія мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє, а слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовля, небі слава, йому заспіваймо. Слава йому на небі, слава і на землі, слава, слава йому. Алілуя, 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 слава родився нам. Алілуя, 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 спас народився нам. Алілуя, алілуя, спас алілуя. Алілуя, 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 спас народився нам. Алілуя.
Сніг набирається трохи взуття. На споді лід. Падаємо один, один за одним. Поруч старого дому молитви. Ми рухаємося в новий.
Тому що бажаємо бути на зібрані. Хоча це не зовсім реально, за того, що треба високі чоботи мати. Ось так. Ось такі сніг. Але пробуємо рухатися. Тому намагаємося прорватися. Намагаємося прорватися. От вже є падіння. Ну нічого. Пробуємо. Пробуємо. Ось люди намагаються. Да, до молитви.
Привіт всім!
Да. Це смільчаки, котрі вирішили трохи вийти з хати. восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Про рік
Капець.
починається новий
Все, тут вообще.
Да, тут не просто пройти, тому що сніг нам заважає просто йти. Так, пробуємо йти.
Привіт всім!
Чекай, ні-ні-ні, мені краще.
А! А!
Тримай, Олю.
А!
Та щось ви не так ідете, ось дорожка.
Так, далі сліди. А, сліди ще пару є. Хтось намагався перед нами пройти.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки вічні. Амінь.
Счастливый без конца, край чудесный, край чудесный, сердце радостно рвется к тебе. Край чудесный, край чудесный, там мне ждет наш Спаситель себе. Щасливий я без кінця, співай, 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 для Господа співай, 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 хоч сумно, друже, співай.
Вдруге я заплакав маленький, і мамі треба вийти. І брат лишається сам і проповідує. Ну таке було все-таки, отаке.
Проповідав далі.
Сам собі типу проповідав?
Ні, ні, ну це так, так, сам собі. Ну це так.
Це десь були сімдесяті роки чи коли це?
Які там сімдесяті? Це сорокові, сорокові, сімдесяті,
А, сорок. Ну, ну,
А якого ви року, дядь Вася?
це вже сорок восьмого.
А,
Вже, вже пожив на цім світі трошки.
ну да.
да.
Дещо побачив.
Випадок, щоб треба було з лопатою ходити, скажи.
Нарешті ми дожилися до такого.
Отак. Да, передаш привіт там і скажеш, що дивися, який преданий магазинові.
Що да, то да.
А що так, служення скоро кончилося?
Були одні ми на служінні.
Ми були на зібранні
А?
Одні ми були на служінні.
і дядя Вася.
І дядя Вася, більше нікого не було.
Да?
Була Україна, Африка, Штати, а Шеревців
А Шерівців
Ноль.
лише дядя Вася.
місцевий тільки дядя Вася.
Та ж туди на долині не таке можемо. І всі мають там машини.
Ну що я зроблю?
Так,
Отак було.
Ну, то там намети ми йшли.
Славік.